Ми сьогодні на Тернопільщині, в одному з кращих підприємств Тернопільської області, яке багатопланове. Це одне з найбільших підприємств сьогодні в Україні по виробництву свинини. Кожний другий кілограм цукру, який сьогодні виробляється на території Тернопільської області, також із цукрового буряка, який вирощений на полях агропродсервісу. І це достатньо відоме підприємство своїм насінництвом і ось в процесі також соєпереробний завод.
Ми знаходимося зараз в центральній частині села Настасів Тернопільського району. Воно знаходиться тридцять кілометрів від обласного центру. Разом з тим, це таке живе село. Агропродсервіс створює відповідні робочі місця, дає людям заробіток. Підприємство є соціально відповідальним, от, адже значну частину своїх коштів вкладає в розвиток цього населеного пункту. Ми знаходимося зараз на території такого комплексу Матері Божої. У дві тисячі дванадцятому році було офіційне відкриття, коштом підприємства було відновлено, воно стало окрасою даного населеного пункту. Ще одним із проєктів, успішно таких, що проводиться на сьогоднішній день, це відновлення місцевого будинку просвіти. Ви бачите, що є ще спортивний майданчик для дітей, який коштом підприємством теж зроблений був декілька років тому, близько півмільйона гривень було витрачено. Але принаймні діти мають можливість в нормальних сучасних умовах, не гірше міських, провести своє дозвілля.
Комплексне господарство, яке сьогодні проводить День поля, на який з'їжджається біля тисячі господарів і не тільки із Тернопільської області, і сусідніх областей. І фактично всі поставники складових аграрних технологій, які сьогодні займають лідируючі позиції в Україні, вони сьогодні є тут, на Тернопільщині. Ну, але саме головне, мабуть, що це чергова можливість для аграріїв з'їхатися для того, щоб обговорити поточні питання.
Основна мета форуму, скажімо, дати корисне сьогодні нашим друзям, нашим партнерам. По маршруту, який фактично у нас складає біля сорока кілометрів, постійно знаходяться зупинки, постійно знаходяться фахівці, які безпосередньо надають людям консультації. Ми плануємо так, щоб в майбутньому цей форум такий був суто технічний, де люди будуть для себе почерпати максимум інформації.
З того, що ми бачили на сьогоднішній день, достатньо багато новинок сільськогосподарської техніки, тому що більшість більших світових виробників техніку зміняють продуктовий ряд раз в три роки. Мене більше цікавило сьогодні якраз польова гама, це ті нові сорти і гібриди, які з'являються частіше, ніж сільськогосподарська техніка, які дають можливість отримати хороші врожаї. Тому на дослідних ділянках, наприклад, були рекордні гібриди і сорти І ячменю, і пшениці, які в різних країнах давали результати, які навіть були занесені до рекордів Гіннеса. Тому цікаво було подивитися тут, на території держави. Як би важко не було, то аграрії постійно шукають інноваційні кроки. Вони сьогодні тримають руку на пульсі, стараються не відставати від тих технологій, які є у Західній Європі. Звичайно, якщо вступлять в дію ті зміни законодавства в повній силі, про які сьогодні говорить уряд, впроваджувати такі інноваційні речі буде набагато важче.